Що тут твоя хата стояла, тут, Так, так.
Так, ага, Тарасе, за оту хату хочу, щоб ви послухали, де на місці.
Тут твоя хата стояла. Так. Та хата, тут твоя хата, значить, то було, то при, при,
Во, шістдесят два, Острозька шістдесят два.
На цьому місці.
На тому місці, ви там писали.
ні, ну вона так трішки ближче до дороги хата була. Вони мали дві хати, Лечикалі, мали тут хату, і хата трошки далі була цегляна, не поштукатурена. А це була хата стара така,
Отут, на цьому місці.
Так, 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 от.
так, так, е, з колонами, з колонами, Чекали жили. Е, е, Чекало, чекали, чекало.
Чекало.
Вони було дві дочки, Геня і Стефа. Геня, ну як так, я на Стефанію то я пам'ятаю, а Геня я не дуже пам'ятаю, бо вона була, каже, дуже красива була така, розумна була, ну, але завжди розумних і красивих або партія забирала, або церква. І церква загітувала і забрала монашки. Вона стала монашкою, так, Геня, так.
Вот дивися. сорок третій. Вот, а тут теж є, дивись.
От. І,
Бачиш?
ну, не на пізніше, ну, я наскільки десь пізніше Радіо Свободу слухав, десь колись свій час, то навіть вона десь вишила для папи, чи вишила образ е, е, Завенецької Мати Божої для папи навіть вишила вона.
Вот твоя мама. Шукай.
Жила. Ну, чи вона, де вона кінчила своє життя, чи в Польщі, де, чи в Канаді, я не знаю де, але Євгенія Чекало, вона була монах, монахиня.
Що, твоя мама? А школи нема. А тепер дивися.
А Стефан вийшов пізніше заміж, була і сини було, пізніше то розрушили, їх десь поселили, додали квартиру, що далі. А вони мали два будинки. Тут старий Чекало, як теж такий з бородою, щоб він слюсар був. І як казали, що він мав е, перший автобус в Тернополі, свій такий малий. Ну, він мав перший свій автобус.
Після війни вже.
Ні, то ще було до війни, за Польщі ще, за Польщі ще. Такий, за Польщі ще. Вже дуже давно.
Той будинок з колонами чимось був особливий.
Ну нічого особливого. Я знаю, що там був льох, де він майстерню мав, і нічого більше особливого.
А колони як виглядали? Кажуть, що вони такі були в стіні трохи, тобто то не була колона суцільна. Отак як в автомобілі.
Ну, знаєте, я тяжко, я не можу сказати.